Ну і всім привіт! Нині у нас рубрика Chicken Gun. Так. Ну і що ти казав, що призивати будемо? Може, квест панду? Так. Так. Давай я вас, Вова, я чуть-чуть тут щось собі пофантазую, попробую панду повизвати, окей? Так, заходимо на торрент 3F2 і починаємо. І сальтушка, юху! Ну і щоб її призвати, треба зробити темноту. Давайте. Темнота готова. Ну нам треба, щоб темнота була прям от такою сильно. Ну ладно, ладно, давайте чуть-чуть підкрутимо, а то ми так взагалі нічого не будемо видіти. От так от якось хоч. Ну що, і починаємо. Там, походу, вже є, там щось світиться. Ладно. Зараз не до цього. І щоб визвати панду, зараз я покажу, що робити. Нам для начала треба заспавнити панду. Так, стій. Куди за текстури? Ну і кого? Ну і щоб позвати панду, треба зробити от таке от. І треба обов'язково її чуть-чуть побити. Все, готово. Тепер треба лише чекати, поки панда оживе. Вова, ти сказав, що ти вже когось повизвав. Давайте заліземо по вікнам в якусь хату. Так, дивіться. Як призвати цю панду? Торрент 3F2.
Понятно. А треба торрент 3F2. Коротше, почекай, я щось зроблю. Так, і дивіться, що. І дивіться. І вроді би панда зараз має призватися. Ну, нам обов'язково треба обустроїтися. Ну і нам треба і двері. Так, щоб панда могла пройти. Це лише там будуть двері. Ой, походу вже панда почала оживати, ну це нічого. Ні, це не та карта. Зараз мені треба лише чуть-чуть доробити, і буде вже проживатися сама панда. Ну і так, і дивіться, що далі. От. Робити. А, точно, як я міг забути. Треба ж тут один світильник узяти. А де? Оце от. Світ. О, пу! Там тільки що щось було, я видів. Чесно говорю. Там, походу, панда ожила. Що, я не знаю, що робити. Піду, вийду на охоту подивитись. Так. Якщо реально панда, то я не знаю, що робити. Ой, панда сміятися. Походу, це і зробила панда. Що такі звуки, типу, що якби хтось бігав. Ладно, поставлю, типа, десь тут. Поставлю тут десь, може, якусь їду, може, панда зреагує. Я чув в Ютубі, що її любима їда оця от штучка. Все, може, вона туди піде. А! На мене тільки що хтось напав в темноті. Блін! На мене тільки що хтось напав. Фух, я закрився просто. Я просто. Це що за звуки? Були звуки, якби хтось бився. Блін, мені страшно.
Ладно, подивлюсь по камері, що там. Ні, не кажіть, що там панда тільки що коло вікна пробіжала. Так, що там? Що там? Так, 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 дайте мені ще раз подивитися. Ну дайте подивитися, що камера така лагуся. Я тут і другу камеру заспавню. Вона теж лагає. Ну, хоч можна поставити от коло заднього входу, щоб знати, як панда. Бо у мене задній вход це проход буде. А! Блін, тут так темно на карті, що капець. А, тут хтось був опять. Яка там тільки в стіні якісь лапи показали. Серйозно, тут якісь лапи. Ой. М. Так. Що це за штука? От блін. А це що за стіна не ви? Ладно. Панда зафіксувала камеру ідеально. Тепер я взагалі нічого не вижу. Що це за фігня там? Дайте подивитися, там і щось валяється. А, це пальма. Так, ну і що це панда? Полетіли. Ну і це не работает. Всім пока.